Арсенал зброї та боєприпасів вилучили у жителя Ладижина. У десятку кращих педагогів увійшов вчитель зі Жмеринки. На Вінниччині стартував проєкт «Мальована хата». Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Арсенал зброї у жителя Ладижина вилучила поліція Вінниччини. У 46-річного чоловіка знайшли 6 автоматів, гранатомети, майже 3,5 тисячі набоїв, пластит та інші боєприпаси, які, ймовірно, привезли з зони бойових дій. Також знайшли наркотики. Зловмисника затримали, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Розпочато розслідування за незаконне поводження зі зброєю та зберігання наркотиків. Щоб ефективніше виконувати бойові завдання для двох бригад 66-й механізованій і Міжнародному легіону передали 100 FPV-дронів. Це чергова допомога від громади Вінниці разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Така важлива передача допоможе нашим захисникам ефективніше знищувати ворога та наближати перемогу.
Останнім часом, вже як мінімум півроку, саме дрони воюють, а не люди. Це переважно той засіб, який впливає дуже сильно як на нас, так і на них. Саме ті, в кого буде більше цих дронів, саме ті, в кого хто може краще ними оперувати, ті зможуть, скажімо так, швидше і потужніше витісняти ворога.
Яскраво-зелений колір води у Південному Бузі став причиною перевірки якості води екологічною інспекцією. Працівники Держекоінспекції відібрали на пробу річкову воду, аби визначити причину позеленіння водойми.
Контроль рівня розчинного кисню у воді. На даному момент ми бачимо, що при замірах кисень знаходиться в межах від 9,9 до 10,5, тобто це в нормі кисень для нормальної життєдіяльності живих організмів в воді.
Екологи беруть проби води у Південному Бузі. Останні кілька тижнів вода у головній річці області зеленого кольору, а у прибережних зонах є чималий рівень забруднення.
Я думаю, может, наоборот, раз она цветет, значит, тут какие-то живые бактерии. А раз живые бактерии, значит, она живая сама по себе.
Останні роки вона така грязна, от зелена. Постійно пишуть, що це об'явою купатися заборонено. Ну, моя думка, що дуже багато стоків з частних домів, які от там построєні.
Період такий цвітіння.
Забруднила річка, і що робити? То треба її чистити.
Раніше кожен рік її чистили.
Забори води Держекоінспекція бере поблизу Київського мосту. Тут найбільше скупчення водоростей та помітно яскраво зелений колір води.
Зелена вода була це чуть-чуть раніше, коли був пік температури. Пояснення одне – це зміна кліматичних умов. Підвищення температури приводить до того, що розвиваються синьо-зелені водорослі. Вони відмирають, і на поверхні води ми бачимо таку ярко-зелену плівку.
Попередня перевірка показує вміст кисню та температуру води в межах норми, але більш детальні результати замірів будуть через 5 днів.
Ми відібрали пробу води в річці Південний Буг. Також вимірювали рівень розчинного кисню, який знаходиться в межах допустимого значення не менше 4.
Спеціалісти кажуть, що позеленіння річки пов'язане зі спекою, яка була всередині літа. Тоді температура води сягала 30 градусів, що перевищувало норму. З настанням холодів до середини осені колір води має нормалізуватися. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
В Стрижавській громаді завершили капітальний ремонт двох навчальних закладів. У другому ліцеї Стрижавки та Мізяківсько-Хутірському перекрили дах, утеплили стіни та зробили різнокольоровий фасад. Також у громаді активно готуються до початку опалювального сезону та працюють над покращенням роботи соціальних закладів.
В Стрижавському ліцеї номер 2 та Мізяківсько-Хутірському ліцеї завершили масштабний ремонт. Кілька місяців там утеплювали стіни, перекривали дах, частково встановили нові вікна та зробили косметичний ремонт всередині закладів. На відкриття оновленого ліцею Стрижавки приїхав директор Віктор Павлюк, який нині на фронті боронить нашу країну від окупантів.
За цей проміжок часу, що я був відсутній, вона преобразилася. Вона дійсно набула сучасного європейського вигляду. І завжди, коли спілкуюся зі своїми побратимами, говоримо за дітей, і кожен розказує різні історії. З нашими дітьми нашого ліцею також я спілкувався. І з радістю, і з гордістю хочу сказати, приємно чути, коли такі слова: це моя школа, це мій навчальний заклад, я тут навчаюся. Приємно, коли пишаються.
В ліцеях також встановили пандуси, аби заклади були доступними для людей з інвалідністю. І капітальні ремонти, які зробили в закладах освіти, це турбота про безпеку школярів та енергоощадність.
Два сьогодні ми зреалізували в частині тої проектної документації, яку ви бачите. Це термомодернізація, це блискавкозахист, це Це ті підвальні приміщення, це все те, що входило безпосередньо в той проект, в якому ми приймали участь, безпосередньо подаючи на Міністерство інфраструктури свою участь як громади. І це ліцей номер 2. І також у нас є ліцей Мізяківсько-Хутірський, в якому ми також сьогодні будемо завершення відкриття зробимо навчального закладу.
Безперервність навчання забезпечить укриття. Дуже добре, що організатори проекту врахували такі опції, і це дало можливість сьогодні повністю планувати навчальний процес. В школі навчається більше 600 учнів, і безпека – це номер один, тому що якщо немає безпеки, то задля чого все інше?
За кілька років у Стрижавській громаді мають побудувати трьохповерховий центр з надання адміністративних послуг. Там працюватиме творчий простір для молоді. Капсулу часу передали будівельникам, аби закласти її у фасад будівлі та відкрити через 25 років. Усучаснили навчальні заклади завдяки програмі з відновлення України, що фінансується Європейським інвестиційним банком та урядом України.
Ми працюємо з різними сферами. Це може бути не тільки школи чи адміністративні центри, це медицина, водопостачання, водовідведення, енергоефективність будинків та інші решта питань. І на сайті міністерства оголошується конкурс заявок, де різні громади можуть взяти в ньому участь, презентувати свої проєкти.
Завдяки капітальному ремонту ліцеї мають сучасний вигляд, а головне, діти зможуть вивчати математику, історію та природничі предмети в комфортних умовах. В планах громади модернізувати й інші навчальні заклади, побудувати амбулаторію та укриття на 1000 людей. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
В 19 років добровольцем пішов на фронт. Зв'язківець Максим Гайша на псевдо Вольт слідкував за справною роботою рації побратимів та зв'язком. Під час чергового виїзду на позиції поблизу Роботиного в їх групу влучив ворожий дрон. Максим отримав важкі поранення та втратив дві ноги. Хлопець дуже довго лікувався та проходив реабілітацію. Та повернутись до звичного життя зміг лише після протезування. І саме зараз почав здійснювати свою давню мрію – подорожувати.
Ну, я думав, я помираю. Сам про себе почав казати, що ні, не хочу, не можу, ну як так.
І було дуже боляче.
Так згадує свій останній вихід на позиції Максим Гайша. Саме тоді 21-річний зв'язківець втратив дві ноги, виконуючи бойове завдання. На війну Максим пішов добровольцем, приєднавшись до новоствореної 23-ї бригади. Служив на посаді механіка-радіотелефоніста, налаштовував зв'язок, прошивав радіостанції та коригував їхні налаштування. У вересні минулого року під Роботино Запорізької області Максим разом з побратимами повертався з позицій та потрапив під атаку ворожих безпілотників.
Потім, коли мене вже несуть, несуть, було дуже боляче. Хотів пити, почав мешкатись, на живіт перевернувся. Дивлюсь, я в бані крові просто валяюсь, бо я кровоточив, ну, не тільки з ног, мені ще по сідниці дуже сильно порвало.
В Запоріжжі Максиму провели термінову операцію, потім півроку реабілітації у Вінниці. Вояку на псевдовольт було дуже важко усвідомити, що він втратив обидві ноги.
Найважче було це просто осознати, що мені 20 років, 21 мені вже виповнилось, вже без ніг я був. Я в 20 років, в 20 лет потеряв ноги. Я прокинувся вже у Вінниці, я дивлюсь, все, ніг нема. І перші півроку у мене состояние було таке, що я інвалід, я вже нікому не потрібен, мене вже ніхто не полюбить і не хотів ні з ким розмовляти.
4 місяці тому Максим став ходити на протезах і більше жодного разу не сів у крісло колісне.
Я дуже обрадувався, що в мене вже є ноги. І коли десь через місяць, як я почав ходити на протезах, я більше не сідав на інвалідний візок зовсім. Я розумію, що я вже людина з інвалідністю, але мені легше сприймати, що це просто металеві ноги і що я, ну, людина, як усі, просто трохи інша.
Максим Гайша дуже мріє подорожувати, бо досі, крім рідного міста Дніпра, нікуди не виїздив. У планах хлопця побачити Європу. А ще зробив свій телеграм-канал, де ділиться своїм життям та досвідом, розповідаючи про свою службу та мрії. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Вінницькі школярі зібрали десятки україномовних книг для військових, які проходять реабілітацію у одній з лікарень міста. Ще перед початком навчального року в 6-му ліцеї Вінниці започаткували акцію «Подаруй військовому книгу». Тоді діти, батьки та вчителі почали збирати літературу, аби передати її в невеличку лікарняну бібліотеку.
Дякують за службу та захист. З такими бажаннями від школярів десятки примірників українських книг доставляють у лікарняну бібліотеку одного із реабілітаційних центрів Вінниці. Уже кілька тижнів колектив 6-го ліцею як започаткував акцію «Подаруй військовому книгу». Кожен школяр міг принести книжку для захисників, які проходять реабілітацію.
Ми привезли хлопцям не лише книги як символ нашої підтримки та віри в перемогу, а ще й різноманітні смаколики – це чай, печиво, цукерки, шоколадки, енергетичні батончики.
Книги-подарунки одразу ж розставили на полички. Тут і детективи, і поезії, і зарубіжна література. Олександр Самко проходить реабілітацію після важкої контузії. Пройшовши курс обов'язкових занять з лікарями, найбільша розрада для захисника – це книжки.
Мій, скажімо так, коник – то це історія. Я дуже люблю історію, особливо історію України, бо це є наша Україна, наше життя, життя наших предыдущих поколінь, які були перед нами, і наших наступних. Це все, да. Література, вона формує людину, тобто вона закладає якусь духовність, да, тобто вона формує нас всіх.
Збір книг для своїх пацієнтів організувала психологиня реабілітаційного центру.
Є потреба, є в нас наші захисники, які потребують саме почитати. І це є дуже терапевтично на сьогодні. Тому що книга, вона зцілює, це допомагає відволіктися від якогось травматичного досвіду, не занурюватися в ці якісь події пережиті.
У лікарні залюбки приймуть україномовні видання від усіх благодійників і подарувати книжку з побажаннями захиснику може кожен охочий. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Вчитель фізичної культури зі Жмеринки увійшов в десятку кращих педагогів міжнародного конкурсу Global Teacher Prize Ukraine 2024. Олексій Качан викладає вже 12 років фізкультуру. На конкурс подав свій проєкт веселих занять спортом. Загалом 3000 вчителів подали свої заявки на цей педагогічний турнір. З натягування різнокольорового парашута починається урок фізкультури у Жмеринському ліцеї номер 3. І на цій уявній веселці діти зможуть запустити в небо комету чи підійняти сонце. Так весело викладає фізкультуру школярам уже другий рік вчитель Олексій Качан.
Підкидаємо ці парашути, розважаємось з однокласниками. Ну і вчитель трохи розважається з нами, йому теж подобається.
Грають у сніжки, жбурляють комети, бігають під веселкою. Такими розвагами вчитель прививає в учнів любов до спорту. Через повномасштабне вторгнення російських окупантів Олексію довелось переїхати з рідного Лиману на Вінниччину.
Дитина повинна радіти кожного хвилини на уроці та жити своїм дитячим життям. Слово «радіти» є те, що вона повинна бути здоровою, радісною, отримати навантаження, обов'язково рухову компетентність зробити, уміння, навички розвити.
Свій проєкт цікавої та веселої фізкультури Олексій подав до міжнародного конкурсу Global Teacher Prize Ukraine 2024, в якому змагаються найкращі педагоги країни. Олексій Качан уже в десятці кращих вчителів за результатами голосування півфіналу.
Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. У селі Соколова, що у Хмільницькій громаді, стартував проєкт «Мальована хата». Впродовж тижня майстри народного малярства розмальовуватимуть автентичними народними мотивами хати, адміністративні будівлі, школи та садочки. Вінницька область однією із перших в Україні впровадила такий проєкт щодо відродження традицій українського народного малярства. З нами на зв'язку Тетяна Цвігун, директор Вінницького обласного центру народної творчості, заслужений працівник культури України. Вітаю вас!
Доброго вам дня!
Розкажіть про мистецький проєкт «Мальована хата».
Тобто мистецька спадщина наша, Вінниччини нашої, особливо традиційного народного стінопису, завжди була характерна для нашої Вінниччини, багата, різноманітна. Звичайно, відійшли в минуле вже ті біленькі глиняні хати, на яких кожна жінка могла свою хату не просто розмалювати, а тими орнаментами, які би стали оберегом її родини. І нам дуже приємно, що саме Вінниччина започаткувала ось такий проект «Мальована хата», який ще з 2012 року в нас не тільки стартував, а майже щорічно відбувається. І, звичайно, це ми запрошуємо художників, як молодих, так найвідоміших наших майстрів. І навіть бувають кожен раз це художники ще з іншої області, наприклад, з Хмельницької, з Черкаської, з Одеської. І за цей час, з 2012 року, ми вже побували в багатьох селах нашої Вінниччини. Зокрема, розпочався цей старт цього проекту в селі Сліди Могилів-Подільської, тоді колишнього Могилів-Подільського району. І я щиро вдячна саме Крижанівському Миколі Миколайовичу, нашому скульптору, письменнику, який саме він подав цю ідею, він був автор цієї ідеї, щоб ми спільно проводили ось такий проект. І з тих пір ми вже розписали, звичайно, найбільше в Могилів-Подільському районі, так як там ми розпочинали. Це і село Сліди, звідки сам Микола Миколайович, Серебринець, Сказинці, Воєводчинці. Також це Буша Ямпільської громади, і це безпосередньо наш заповідник, історико-культурний заповідник Буша. Це Носиківка Шаргородська, бо саме в Носиківці в нас працювала також відома майстриня народного малярства Марія Деркач. Саме завдячуючи тому, що там була ця особистість, ми і туди, і там розписали. Це село Наддністрянське Муроно-Курловецької громади, це село Гонтівка, наше знамените історичне село Гонтівка Чернівецької територіальної громади. Тобто Ті розписи, які зроблені, це вже в основному не на громадських будівлях, це на заклади культури, школи, сільська рада, дитячий садочок, ФАП. Ну і, звичайно, десь по центральній вулиці, там, де є можливість, також там розписували. Саме головне, що ці орнаменти залишаються, і хто б не приїхав в село, звичайно, найперше цікавиться, а що це таке, чому розписано. І сільські люди пояснюють. Тобто це продовження традиції декоративного настінного нашого розпису. Ми дуже задоволені тим, що є така науковець в Києві, в музеї архітектури і побуту, як Надія Студенець, яка також, до речі, брала участь у цьому проєкті. Саме вона видала книжку «Подільський настінний розпис», якою ми також користуємося і дивимося, які саме орнаменти в той час малювалися. Це дуже добре, що є таке дослідження. Тому в цьому році ми вирішили, що це буде Хмільницька територіальна громада, село Соколове. Ну, найперше тому, що ми щиро дякуємо міському голові Юрчишину Миколі Васильовичу, адже цей проект вимагає і фінансових певних вкладень. Протягом тижня художники проживають, харчуються, їм також видаються невеличкі стипендії, тому що це дуже складна робота. Це не просто за мольбертом малювати, а на стінах. Це треба і по драбині височенько, от, і самі фарби, йде великий розхід фарбів. І це 7 чоловік. Серед них такі, як найвідоміші, звичайно, Микола Крижанівський бере участь в усіх проєктах, тому що він автор цієї ідеї. Крім того, Іван Горобчук, заслужений майстер народної творчості, дуже відома наш художник із Вінниці. Це Людмила Сорочинська з Могилева Подільського, це Оксана Городинська, також дуже відома наша особистість і людина, яка дуже багато прикладає до того, щоб народний декоративний стінний розпис жив. Вона директор також єдиного в нас на Вінниччині міського центру народної творчості, також заслужений працівник культури України. Нам приємно, що щороку додається хтось із інших областей. В цьому році прекрасна художниця Яна Власенко з Києва. Я думаю, що ми з нею будемо продовжувати проєкт, тому що в неї прекрасні картини, і надіюсь, що ми навіть її персональну виставку зробимо в нас у світлиці. І, звичайно, це Марія Моторна, наш працівник, яка безпосередньо веде елементи нематеріальної культурної спадщини, адже зараз ми готуємо саме настінний декоративний розпис до переліку нашого обласного і надіюсь, що з часом і до національного переліку як елемент нематеріальної культурної спадщини. І, звичайно, обов'язково хтось з молодих. Нам приємно, що сьогодні Марія Черниш представляє наш Тульчинський коледж культури. І саме відділ образотворчого декоративно-прикладного мистецтва, це четвертокурсниця, яка дуже талановита. В майбутньому, я думаю, що це ім'я буде відоме серед загалу саме митців. Ось цих 7 художників сьогодні там вже майже завершують роботу, розписали і будинок культури, і школу, і спортивний зал, криниці. Ну, багато дуже гарних малюнків. Я думаю, що ми з часом покажемо їх. Але основна орнаментика – це наше подільське дерево життя, як ми його називаємо. Це ті характерні орнаменти, тому що зараз ми дуже багато працюємо над тим, щоб саме подільський декоративний розпис був відроджений. Ми вже маємо 12 художників, які займаються саме цим розписом, тому що в основному завжди чомусь думають, що розпис є тільки петриківський. А ми показуємо, що ні, Петриківка – це Петриківка, вона має свої характерні орнаменти і оформлення кольорове. А наш декоративний розпис дуже ніжний, дуже інтелігентний, дуже мистецько виважений. І навкруг нього це центр, серце, як кажуть, нашого декоративного розпису, це наш подільський вазон. Тому я надіюся, що хто б не приїжджав в Соколову, а звідтіля є багато гарних знаменитих людей, які там народилися, і будуть бачити ось чим багата наша Вінниччина, а ми робимо свій внесок у перемогу нас, нашої держави над ворогом. Тому що я кажу, є військові, які зараз стоять там на фронті і захищають нас, а є духовний фронт. От саме ми сьогодні цю справу, яку ми робимо мистецьким проектом «Мальована хата», ми є якраз тими носіями духовного фронту. А вже після перемоги в світі ми будемо відомі найперше також не тільки і мужністю наших воїнів, і унікальною народною культурою нашого Поділля.
Дякую вам, пані Тетяно, що вийшли з нами на зв'язок і за те, що розповіли про такий цікавий проєкт.
Будь ласка, запрошуємо 13-го, в п'ятницю, 13 вересня о 13 годині ми завжди практикуємо урочисте закриття і нагородження наших художників. Це приходять люди з усього села, тим більше, що ми розпишемо ще велику стіну будинку культури, де буде на природі проходити все це. Ми будемо раді бачити і телебачення також, якщо буде така можливість. Дякую і вірю і надіюсь на співпрацю.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Тетяна Цвігун, директор Вінницького обласного центру народної творчості, заслужений працівник культури України. Дякуємо, що розділили цей вечір з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу. Слава Україні!